Всім привітик, друзі. Це в мене ці свічка он стоїть. Гарна здорова свічка. І значки Ранетки. Пам'ятаєте, колись фільм був? Знімали. Зараз вже нема. Не показують. Ну, колись був. Знімали. То свічка. А ось скільки в мене кіндерів. Ось. Ось ось скільки, дивіться. Ну, не буду, звісно, брати кожний кіндер і показувати вам в руках. Ось. Ось ціла полочка. От ціла полочка. Кіндерів. Скажіть, які вам найкраще нравиться, друзі. Це я собирала і не один день собирала, дуже довго. Тут різні кіндери. Тут і Простоквашино є. Вон Простоквашино є. І Спанч Боба тільки в мене одненька фігурка. Барбі є, і Клуб Вінкс воно є. Жабки. І воно Клуб Вінкс. Це ця Белла, по-моєму. Ну, коротше, це із Діснея фігурка, я не пам'ятаю, як її звати. Принцеса там, принцеса, фігурка з принцеси Діснея. Я не пам'ятаю, як її там звати, щоб. Красавица чудовище, я пам'ятаю, називається. Діснеївський мультик. Я не пам'ятаю ім'я. Це крокодил такий. Далматинець. Ось такі різні собачки, фігурки. Лолки воно дві. Шарики чи як їх там. Шарики воно, де один Копатич є. І оці. Як їх? Я не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, такі маленькі, синенькі, от. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Вибачте, що так. Не пам'ятаю все, друзі. Обманювати не хочу. І ці поні. My Little Pony, помните? Дві штуки. Ну, імен я їх не знаю, не можу назвати. То така залізна людина. Це Простоквашино. Вінні-Пух у мене є, ослик і зайчик. Ну, нема свинки, там свинка така ще должна бути. І ще якісь там дві штуки нема.
Це скільки в мене їх, друзі. Хотіла показати. Воно іще в мене, друзі, з цієї сторони. То отой Мауглі, кажеться. Чи Геркулес, чи Мауглі воно у мене ще є. Пінгвіньонок воно є. Макаки. Зайчик воно є. А це дві штучки, ото, помните, звірюшки Вінкс Клуб. Hello Kitty є одна. Тут різні, різні, різноманітні, а в цих штучках там тваринки лежать. Там тваринки лежать. Ну, не хочу їх трогати, бо щас поваляю все, блін. Так що, вибачте, що не покажу, бо тому що поваляю. І ще ось кукла от така. Така міні-куколка. Я поставила коло цього. І ось така ще міні-куколка. Ну, цю можу показати ближче. От. Ось. Як вам? Красиво? От. Така міні-куколка. Називається «Модні дівчонки». От. От, друзі, така полочка. Не буду, конечно, кажду брати в руки, ви там роздивляйтеся, може, якась вам понравиться. От. Оце скільки в мене їх. І ще така дівчинка з поні. Ось, дивіться, я її розвернула. Брати не буду, правда, вона. І ще можу показати, ще машинка така в мене є здорова. І ось машинки. Це я собирала. І ще є машинки, але я не всі сюди виставила. Тут їх ось скільки. А в мене ще є, я не виставила машинки всі. Ну що ж, я не буду залазити, показувати ті, що не виставила. Ось. От. Як вам, друзі, гарні? Та ангелочок мій, копілка. І зайчик. Такий зайчик. І ракушки. От. От. Поближче вам, щоб ви роздивились. Бо кажду брати буду в руки, це довго дуже буде. От. Ол. Як гарно.
Оце такі кіндери в мене. Ну, не буду, конечно, кожен поблизь цей. Ось ще Лунтик. І кіндери стоять. От. Лунтик такий, кіндери два. Це скільки в мене їх, друзі. Я як могла, так показала, бо кожен брати це в руки, друзі, дуже довго і нудно буде, понімаєте? Я дуже довго збирала. Тут така колекція в мене, можна сказати, друзі. Така колекція, от можна сказати, друзі. Вашилки і того. Ще є вашилки, але всі виставлені там. І ще є фігурки Чоловіка-паука, луша ж я не полізу оце. Були отам під телевізором, я ж не полізу зараз. Хоча вони близько, можу взяти показати. Отут близько. Були, можу взяти показати. Ой, вибачте, друзі. От, бо я провод порву. Вибачте. Ну, коротше, от тут. Ну, тут, конечно, бардаком вони некрасиво складені, люди. Я не хотіла вам би показувати. От. Оно, фігурки, ну їх, ну вони бардаком, вон. Бачите, накидані один на одну. Ось. Ось вони накидані один на одну. От. Бачите, воно. Вони один на одну накинуті тут. І щётка, і з Чоловіком-пауком воно. Ну, вони один на одну накинуті, друзі. Є такі маленькі в мене. Отакі. Отакі. Отакі, друзі. Тому извините, если що. Если щось не так. Ось о міні такі. В чорному костюмчику і в червоному є один. І в чорному. І в червоному. Який вам краще нравится, друзі, розкажіть. Такий. От. Це колись телефони, помните, дітям робили. Ну, є в мене вони. Ну, Є вони в мене, ну я ними не граюсь. І ще такі штучки, помните, собирали, друзі, отакі. Отакі. Це в таких попадалися, як їх назвати? Кукурузні чіпсики. Попадалися оце такі. Отакі. І їх можна собирати так квадратик. І такі. У мене трохи є, я не знаю, чи всі собрала. У мене трохи є тут. Ось, ось. Ось. Я не знаю, чи я всі собрала, чи не всі. Я не знаю, скільки штук їх должно бути. Бо я так не стремилась їх собирати. Просто попадались мені, вот, і є. Ось. Я не знаю, скільки штучок їх должно бути, вот. Друзі, в мене скільки є, скільки є. Бо я не стремилась їх собирати. Ма. Ну, я тоді була помішана на Чоловіку-павуку, друзі. Я сама тоді сошла, понимаете, сама сошла і собирала вот. І собирала все по фантастиці. По Чоловіку-пауку, Супермену, Спайдермену, Бетмену, понимаете, я тоді рехнулась. Ну, зараз мені Чоловік-паук уже не подобається, друзі. Мені більше нравится Бетмен, більше нравится. І Супермен найбільше нравится. А Бетмен другий по черзі нравится. А Чоловік-паук уже щось не подобається. Ще нравится мені этот, як його? Я забула, як він називається, друзі. Щас. Доктор Стрендж. Мені найбільше нравится, я вспомнила. Ну, я тоді рехнулась, понимаете? Сказилася. Тоді баба сказилася, так скажем. Сказилась баба. От такі, друзі, діла. Надіюсь, було вам інтересно, друзі. Я вирішила вам показати игрушки, які в мене є. Надіюсь, було інтересно мене слухати, що я розказую. Може, бубню трошки, вибачте за бу-бу-бу, може, мій голос вам не сподобався. Да, друзі? Так що буде щось нове, покажу вам іще. Да, друзі? Буде щось нове, покажу, друзі. До нових зустрічей, друзі. До найкращих нових зустрічей, друзі. Будемо ще бачитися на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, друзі. До нових зустрічей.